Бідося, дай, дитинонько, Боже, бережи себе.
Я пережила це, але я вже не в журналістиці, згрубша. Ну, справді, ти приходиш на пари, ти маєш написати той реферат, ти маєш зробити ту презентацію, прийти щось розказати.
Ні, це.
А коли ти просто потрапляєш вже на практику, ти розумієш, як та кухня зсередини, ну, наскільки ти можеш зрозуміти, як вона виглядає, і потім ти такий, ну, на пари я не знаю, чи я буду далі ходити.
Так, це велика правда, тому що я просто до того, як вступив в інститут журналістики в Києві, я вже рік працював в обласній газеті. Тобто я там здобув знань всі. Я прийшов, посів на парах, мені щось розказують, я це все знаю. Реферати – це крем для жопи мать, кому я їх пишу. Кажуть, ви знаєте, напишіть статтю в нашу факультетську газету. Я кажу, а хто її прочитає? Мені просто цікаво. Для кого я напишу цю статтю? Я в школі стінгазети робив, там хоч клас читав, а тут для кого?
Ну, для одногрупників, вочевидь, для викладачів.
Та одногрупники не цікавляться тим.
Практика, тому що, дивись, все дуже тут просто. Засади журналістики, вони дуже прості. Ну, просто, по суті, вони прості. Їх можна на А4 викласти з двох сторін максимум, це весь підручник буде. Тому що далі це практика.